Вже за півроку харчові продукти з Буковини можуть продаватися у супермаркетах країн Європейського Союзу. Міжнародні аудитори за підтримки Світового банку визначають якість березового соку, який зараз заготовляють лісництва Чернівецької області. Аудит замовила фірма «Глибкон», яка прагне отримати сертифікат FSC, що дозволяє ввозити в ЄС натуральні напої з Буковини. Перші підсумки аудиту будуть за кілька місяців. Утім, вдалося з'ясувати, експерти задоволені умовами заготівлі і екологією карпатських лісів. Аудитори спершу вивчають документи, а потім перевіряють, як триває заготівля березового соку. Головна вимога – сік зі стовбура не має контактувати з повітрям. Сік має бути захищений від дощу або сухого листя. Заготівельники вдалися до ноу-хау. Через харчову трубку і отвір у кришці сік потрапляє у слоїк. Експерти пропонують цей спосіб заготівлі запатентувати.
Трубка харчова, має сертифікат відповідний для того, щоб як іде сік і тече по трубці, щоб ніякі токсини не збиралися. Нержавійка теж харчова, яка йде. Самі умови вони вибрали варіант, як правильно засверлювати березу, як це робити. Плюс банка. Банка, вона миється. Якщо ви звернули увагу, то от кришечка, в якій закрита банка, тобто нема контакту з атмосферою. В случае, якщо зараз йде дощ, то сік збирається окремо і вони розбавляються дощом.
Споживачі у Європейському Союзі вимагають сертифікату якості. Для європейців головна умова – безпека харчових продуктів. Березовий сік сертифікують за системою FSC. Міжнародні аудитори перевіряють заготівлю, транспортування, переробку і виготовлення продукції.
Що для цього потрібно, щоб мати впевненість в тому, що сировина є якісна і безпечна? Поруч не має бути ніяких промислових підприємств, які можуть зашкодити довкіллю і якось вплинути на якість нашої сировини. Ну і потрібно все зробити так, щоб цей продукт надійшов на завод незашкоджений.
На заводі своя система контролю. Кожну партію сировини перевіряють в лабораторії.
Для березового соку це обов'язково сухі речовини вміст, тобто має бути не менше 0,9%. Оскільки якщо менше, то це можливо на початку сезону, тобто ще сік лише почав йти, або розбавили, а також натуральність.
Мікробіологічна лабораторія на харчових підприємствах – рідкість. Глибкон її створив. І це теж на задоволення міжнародних вимог. На європейських ринках насамперед оцінюють безпечність продукту, а стереотипи доведеться ламати.
Українському виробнику в Європі просто не довіряли. На сьогоднішній день документальне підтвердження наших можливостей Скажімо, повинно впевнити наших європейських партнерів в тому, що ми є надійні, ми можемо випускати якісні, безпечні харчові продукти, і вони ніколи за нас не будуть червоніти.
Заготівля у лісі – це тільки перший етап до визнання. Експерти ще мають дати оцінку виробництву, виголосити свої вимоги, а власник заводу має їх виконати. Тільки за півроку буде відомо, чи продаватимуть буковинські соки у країнах Європи. Зараз для виробника головне навіть не партнери-замовники за кордоном, але вони вже є в Австрії і Нідерландах. Світовий банк допоміг підприємству у Глибокій, заплатив фахівцеві, який навчає персонал заводу.
Він нам, як в школі, 8 годин читав лекції, потім давав домашні завдання, через місяць приїжджав, перевіряв, наскільки ми це усвоїли і наскільки ми теорію перетворили на виробництві, на практику. Чи кожен знає своє місце, свою роль, зону відповідальності. І все-таки, як би там не було, європейські стандарти безпеки і якості, ну, трохи різняться від наших. Вони, якщо не на порядок, то на 50% вище від наших.
Зараз сік заготовляють у Банилові Підгірному. Тут 80 гектарів березового лісу. У лісництві, щоб встигнути із заготівлею, беруть сезонних працівників.
Це постійні люди, які працюють згідно трудового колективного договору є. І зараз тепер на сезон ми згідно цивільно-правової угоди. Це ми беремо там на 2 неділі, на 3.
Харчове підприємство у Глибокій протягом 2 тижнів, приблизно стільки триватиме період соковиділення, заготовить 650 тонн березового соку. Продукт возять іще з 3 областей – Хмельницької, Волинської, Івано-Франківської. Поки що буковинські держлісгоспи повністю не відновили систему заготівлі, яка була 20 років тому. Але у лісництві АПК прикинули, у наступному році за бажання переробників соку можна буде заготовити більше.